Рано чи пізно це мало статися, і я вже вчора читав в всяких стрьомних твіттерах і телеграм-каналах про те, що прикордонник застрелив цивільного. На той час, ще вчора не було підтвердження цьому факту, але вже зараз, вже зараз Де Бе Ер повідомили, що вони затримали цього військового чи прикордонника, я вже не знаю, який стріляв в людину і застрелив. Я намагаюсь зрозуміти, які були мотиви в цього прикордонника стріляти в людину, тому що які далі, або яка далі реакція буде від суспільства, від Заходу на те, що відбувається, коли людей, які тікають від війни, просто стріляють. Я не буду а, зараз обговорювати моральність вчинку того цивільного, який тікав десь через ліс на Закарпатті, але вбивати людей за те, що вони тікають від війни, ну, це прямо край. Це, ну, далі вже буде тільки гірше. Я не знаю, чи це був такий, як кажуть, ексцес ісполнителя, або це таке залякування, залякування цивільних людей, які намагаються переплисти через Тису, і, можливо, влада або прикордонники, або я не знаю, хто думають, що після цього факту набагато менше людей будуть пробувати втікти. Думаю, апогеєм, апогеєм цієї новини стане те, що ми побачимо, як цивільні люди, чоловіки, будуть тікати від війни в Росію. Ми вже бачили, хтось писав про те, що якийсь чоловік, здається, з Сумської чи з Чернігівської області організував таку переправу людей, які не могли втікти з України через західний кордон, платили цьому чоловіку, і він переводив їх через кордон з Росією. Я думаю, це почне набирати обертів після цього випадку, тому що, ну, тому що це вже перебор і це вже прямо, прямо край. Давайте почитаємо, що тут пишуть, тому що я читав у вчорашніх телеграм-каналах, що цей військовий, військовий він не стріляв в чоловіка, він зробив декілька попереджувальних пострілів. Давайте прочитаємо статтю і подивимося. За попередніми даними, п'ятнадцятого травня близько дев'ятнадцятої нуль нуль прикордонники під час патрулювання помітили чоловіка, який прямував у бік з кордону з Румунією. Цивільний не зупинився на вимоги військових, а навпаки кинувся тікати. Ну, а якби він щось вкрав, якби ця людина була злочинцем, то я ще розумію, що в нього можливо, але навіть не завжди потрібно там стріляти попереджувальними пострілами. Але людина просто йшла, просто йшла у бік кордону з Румунією. Вона нічого не порушила, вона йшла, вона навіть не перетнула кордон, вона йшла до кордону з Румунією.
Побачили військових, а як ми розуміємо, військові зараз, люди в військовій формі, вони, як там би хто не писав, що вони захищають українців. Зараз в голові у цивільної людини, якщо вона бачить військового, це зовсім не добрий чоловічок, який тебе захищає, а люди сприймають людей у військовій формі як ТЦКшників, які тебе схоплять і запихають в бусик. І хто б не казав, що це все ІПСО, ну, я не знаю, що потрібно робити росіянам, щоб розганяти таке ІПСО. Ну, всі ті е, любителі Зеленського, любителі режиму, е, ну як довго ви будете розповідати, що, що це все ІПСО, що це Росія придумала? От ви, ви хочете сказати, що Росія придумала те, що прикордонник застрелив цивільного? Я навіть не знаю. Коротше, прикордонники побачили цивільну людину, яка просто прямувала в бік кордону і почала тікати. Під час переслідування втікача прикордонники здійснили кілька попереджувальних пострілів із табельної зброї. Згодом вони виявили тіло чоловіка з кульовим пораненням голови. За інформацією слідчих, загиблим виявився тридцятирічний уродженець Дніпра, який мав при собі туристичне спорядження та закордонний паспорт. Співробітники Д Б Р оглянули, оглянули місце події та допитали військовослужбовців прикордонного нагляду. Одного з військових затримали. Ну і тут, в принципі, так і пишуть, що здійснили кілька попереджувальних пострілів з табельної зброї. Ну, у мене до вас питання, а як ви собі уявляєте попереджувальні постріли? От є людина, яка знаходиться на рівні там очей цього прикордонника, от прикордонник іде, бачить людина, він за нею біжить і, наприклад, хоче трошки налякати або попередити, щоб ця цивільна людина зупинилася і там показала документи і так далі. І як я розумію, попереджувальні постріли робляться або вгору, або в бік, ну навіть не в бік, а з того, що я знаю, майже завжди, в дев'яносто дев'яти відсотках випадків, попереджувальні постріли робляться вгору. Чому ці попереджувальні постріли робилися в сторону тікаючої людини, мені не зрозуміло. Як можна робити попереджувальні постріли, попереджувальні постріли і попасти в голову людині? У мене дуже багато питань, і я думаю, це, ну, це вже закат, закат Зеленського, тому що ми вже бачили всякі статті про те, що цивільні люди відбиваються від Т Ц К в містах, коли ТЦКшники намагаються запихати їх в бусики. Цивільних там чоловіків люди відбивають від ТЦКшників, які намагаються запихати їх в бусик. Думаю, наступним етапом, і це станеться дуже скоро, цивільні люди почнуть просто в прикордонників від ТЦКшників стріляти.